Вітаю вас, друзі! Учора російські загарбники вчинили один із наймасштабніших воєнних злочинів від початку повномасштабного вторгнення, позбавивши життя більше ніж 50 українських військовополонених у Оленівці поблизу Донецька.
Поэтому для нас самое главное критерий – это жизнь человека.
Для них вчиняти такі воєнні злочини – це вже абсолютно звична річ, і меж їхньому цинізму немає, тому що одразу після того вони почали розповідати про гуманність по відношенню до полонених.
В настоящее время большое количество украинских военнослужащих добровольно складывают оружие, зная о гуманном отношении к военнопленным с российской стороны.
І вже традиційно, як завжди, російські загарбники, вчинивши цей жахливий злочин, звинуватили у ньому Україну.
Киевский режим пытается мстить даже своим военнослужащим.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, а надо отрабатывать.
Для більшої переконливості російські загарбники навіть заявили, що вони будуть проводити так зване розслідування злочину, який вони і вчинили.
Следственный комитет России возбудил уголовное дело по статье Уголовного кодекса о применении в вооруженном конфликте запрещенных средств и методов.
Ви, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей важливий випуск набрав якомога більше переглядів. І будемо детальніше сьогодні обговорювати учорашню трагедію. Трагедію, на жаль, вже не першу, яку нам приносять російські окупанти. Пам'ятаєте, днями іще було опубліковано відео про те, як російські загарбники знущаються, катують українського військовополоненого, а потім його вбивають. Так ось, виявляється, це теж усе було неправда, тому що росіяни просто на таке не здатні.
Выявила бы гораздо раньше, чем произошло такого рода преступление. И у нас это не принято, потому что даже Мариуполь показал.
Маріуполь показав, як вони вже вбили не одну тисячу цивільних. Ну а те, наскільки росіяни на таке не здатні і як вони засмучені цим, ми вже бачили за учорашніми їхніми реакціями, коли вони раділи страті українських військовополонених.
Вот лично мне не жалко.
Учора ж Служба безпеки України опублікувала аудіозаписи перехоплених розмов російських загарбників, у яких вони зізнаються, що спеціально вбили українців.
Окна не повылетали нигде, характерного прихода, то есть прилета там снаряда или чего-то, свиста не было. Понял. И еще было три выстрела с автомата.
После этого всего там был пожар, все подстроили сами, это очень большая вероятность. Ну, и прилетов не было.
Проте давайте підемо від самого початку. Отож, росіяни звинувачують саме Україну у тому, що начебто ми взяли і вбили своїх же військових. Нам же не потрібні взагалі військові для того, щоб відбиватися від російської агресії. При цьому вони кажуть, що абсолютно ніхто не очікував, що може бути так званий удар по Оленівці.
Никто не ожидал удара по этому объекту, поэтому он был не прикрыт.
Хоча іще за декілька днів до цього самі ж російські пропагандисти на одному зі своїх ресурсів писали про те, що планується саме удар по Оленівці. Тобто вони заздалегідь, як це часто буває, зробили анонс свого воєнного злочину.
Потому что никто не собирался прикрывать лагерь для военнопленных. Никто просто не думал, что по нему ударят.
Є і ще один доказ того, що це усе підлаштували самі ж російські загарбники, що вони цілеспрямовано стратили військовополонених. Справа у тому, що коли якась особа утримується у місцях позбавлення свободи, то завжди поруч із такою особою є люди, які працюють у цій установі, простіше кажучи, тюремники. Так ось, дивовижним чином, це просто неймовірно, коли вбили українських військовополонених, ніхто із тих тюремників дивом не постраждав.
К радости, сотрудники СИЗО не пострадали. Они сейчас находятся в хорошем состоянии. Пострадали, к сожалению, только пленные.
Якби дійсно Збройні сили України завдали туди удару, то жертви були б, очевидно, і серед російських тюремників. Але оскільки їх там немає, це означає, що їх попередньо вивели з того місця, щоби вони якраз не постраждали. Та у росіян не клеїться і версії, навіщо начебто Україна мала це зробити. За однією теорією російського міністерства війни, усе це начебто зробила Україна для того, щоби залякати військових і щоби вони не здавалися у полон.
Данная вопиющая провокация совершена с целью запугивания украинских военнослужащих и предотвращения их сдачи в плен.
Схоже, російським загарбникам не роздали узгоджену методичку, тому що Пушилін тут же заявив про абсолютно іншу версію, що начебто Україна вбила своїх же військових для того, щоби приховати воєнні злочини, про які вони розповідали.
Желание уничтожить тех представителей, в частности Азова, которые начали давать показания. Показаний достаточно много.
Тобто, на думку російських окупантів, Україна мала вчинити великий, масштабний, жахливий воєнний злочин, щоби приховати воєнні злочини.
Нанести сюда удар.
Чтобы скрыть те преступления, о которых стали говорить украинские военнопленные.
При цьому самі російські загарбники визнають, що ця версія — це абсолютна дичина, тому що раніше полонені під тортурами, під шаленим тиском вже говорили потрібні росіянам так звані зізнання.
Это сделано и сейчас, когда уже там кому-то закрыть рот, уже не имеет никакого смысла, потому что они его открыли.
Росіяни вже настільки далеко пішли у тому, щоби звинувачувати Україну у цьому звірстві, що почали відбілювати нацистів.
Немецкие фашисты себе не позволяли такого по отношению к своим пленным. Они уважали все-таки Женевскую конвенцию.
Ну і щоби взагалі ніхто у світі не сумнівався, що це саме російські загарбники вбили українських військовополонених, офіційний акаунт посольства Російської Федерації у Великій Британії написав твіт про те, що взагалі треба вбивати українських військовополонених із уточненням, що треба їх не розстрілювати, а вішати.
Один вид наказания – смертная казнь. Еще раз, смертная казнь. Вот что должно ждать этих людей.
А так то, звісно, росіяни, які вбили українських військовополонених, не здатні вбивати військовополонених. Вони просто абсолютно випадково прямо публічно до цього закликають. Закликають та анонсують нові воєнні злочини.
Прилеты еще будут по тем местам, где их содержат. Более того.
Учора я робив трансляцію, де детально пояснював, навіщо російські загарбники усе це роблять. Але скажу кілька слів і сьогодні у випуску. Зверніть увагу, росіяни, коли почали звинувачувати Україну у воєнному злочині, який вони і вчинили, багато разів наголошували, що начебто був обстріл саме з американських систем «Хаймарс».
Сегодня утром из поставленных США РСЗО «Хаймарс»
«Хаймарс».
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 Ракетный удар из американской системы «Хаймарс».
«Хаймарс». Из американской реактивной системы залпового огня «Хаймарс».
Был обстрелян следственный изолятор около Еленовки в Донбассе.
Вони поширюють цю брехню абсолютно не випадково. Їм це потрібно для того, щоби нам наші союзники перестали постачати озброєння, тому що росіяни нічого не можуть вдіяти із цими системами, тому що застосування цих систем збройними силами України дуже суттєво сповільнило наступ російських загарбників, і вони не знають, як із цим впоратись. Ну а один російський колишній генерал, а зараз депутат Госдуми, взагалі дійшов до того, що у відповідь на застосування начебто американської зброї по Оленівці Росія має розбомбити Берлін.
Почему удар по Берлину нанесли? Вот именно туда.
Труху, Берлин в труху после этого.
А Москва в труху не будет после этого?
Не будет. А не будет.
Ви можете запитати, а до чого тут тема із американською зброєю до Німеччини, до Берліну? Я не знаю відповіді, друзі. Мені дуже складно зрозуміти логіку людини, яка сама собі дала досить вичерпну характеристику.
Потому что до меня, вот я вроде не сильно тупой.
І ще однією метою російських загарбників під час вчинення подібних воєнних злочинів є залякування. Залякування нас із вами. Вони вже звикли, що самих росіян можна загнати у стойло, якщо їх дуже добре налякати. І вони гадають, що ми, українці, такі самі, що ми будемо так само реагувати. Вони сподіваються, що коли ми побачимо усі ці жахи, то ми будемо вимагати від нашої влади піти на капітуляційні перемовини із окупантами, на перемовини на їхніх умовах. Їм саме це і потрібно, тому що вони не можуть перемогти українську армію на полі бою.
Вы помните, мы же предлагали выполнить условия обеспечения мира на Украине. Но Украина на это не пошла, потому что нужна война, но не Украине.
Росіянам потрібно тільки одне – безумовна капітуляція України, щоби ми із вами здались, щоби ми їх боялися, але вони дуже сильно помиляються. Так само, як вони помилялись, коли починали війну, а потім повномасштабне вторгнення в Україну. Вони нас дуже недооцінюють, тому що єдине, що у нас виникає всередині, коли ми бачимо усі ці злодіяння російських загарбників, це безмежна лють. І я вас, друзі, закликаю, конвертуйте цю лють у справи на нашу перемогу. Допомагайте нашій армії, якщо ви хочете помсти. Підтримуйте Збройні Сили України, скидайте гроші волонтерам та фондам, щоби наші військові змогли знищити якомога більше російських загарбників. Ну і звісно ж, я вже про це казав багато разів. Реєструйтесь у Твіттері та пишіть англійською мовою про злочини росіян, вимагаючи при цьому, щоби нам дали більше зброї. Буде іще важко, друзі, не буде просто, тому що це війна. Буде іще багато воєнних злочинів росіян. Але ми із вами маємо усі як один сьогодні працювати на нашу перемогу. Тому що якщо ми програємо, доля вбитих українських військовополонених прийде до кожного із нас. А якщо ми переможемо, кожен, точніше, не якщо, коли ми переможемо, кожен російський загарбник відповість за ті злочини, які він вчиняв проти України.